Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 30 листопада російські генерали опозиційні попередили США та розвідки світу про те, що бункерний злетів з катушок і пора його прибирати. Ядерної війни не хоче ніхто. Готується новий удар по Україні, ракетний масований та новий орешником з невідомою боєголовкою. Путін втратив контроль над самим собою в той же час. Росія має 521 міжконтинентальну балістичну ракету Defense Express. Ракета «Рубіж» відкриває 6 боєголовок, в кожній з яких по 6 суббоєприпасів, і то 36 страшних вибухів, рівноцінних ядерному заряду малої сили. Небезпечна зброя цього разу без ядерних зарядів, але ніхто не знає, як буде наступного. Путін може показово вдарити по полю чи лісу в Україні, де немає ніякого нічого живого, аби попередити і Захід, і Україну. Пишуть експерти. Втім, цей удар стане для нього останнім. За 20 років РФ накопичила півтисячі таких ракет у наземному та морському варіантах. Однак ці підрахунки не включають ракету РС-26 «Рубіж», яку, ймовірно, запустили по Дніпру. Україна має бути готовою до продовження війни та жорстоких атак Росії, вважає Володимир Омелян. Основні тези Омеляна, за яких умов важливий ядерний удар РФ з країни, партнери РФ проти застосування ядерки, майор ЗСУ, дипломат, колишній міністр інфраструктури України, політик Володимир Омелян розповів, що країна-агресорка Росія може нанести черговий ракетний удар по Україні, однак ядерний удар малоймовірний. За словами дипломата, міжнародна спільнота, зокрема і Китай, категорично проти такого сценарію. Стратегія масових ударів по українських містах і селах триває не тисячі днів, а майже тисячі років. Протягом усього часу змінювалися лише види зброї, яку використовують наші вороги. Росія точно не здалася, але як би нас не лякали, Кремль не ризикне застосувати ядерну зброю, адже усвідомлює, що міжнародний порядок не змінився і йому ніхто дозволу не давав на це. Навіть його вірний союзник Пекін буде категорично проти такого сценарію, зазначив Омелян для Еспресо. Україна має бути готовою до продовження війни. Важливо усвідомити, що наступна війна є неминуча. Тож зараз хотілося б побачити більше стратегічного підходу та лідерства, каже майор ЗСУ. На жаль, може, мене розчарувала заява президента Зеленського щодо Криму та готовності боротися без американської підтримки. Незважаючи на будь-яке можливе перемир'я, війна не завершиться. Україні потрібно оновити запаси боєприпасів, переходити від різноманітного зоопарку зброї до стандартизованих масових серійних зразків. Це завдання нинішнього президента або його наступника, якщо він не впорається, додав він. Військовий експерт, полковник запасу Олег Жданов прокоментував ймовірну відповідь країни-агресора РФ на дозвіл США наносити далекобійні удари. Співрозмовник каже, що у Кремлі дуже розчаровані результатами останнього масованого ракетного удару по Україні, тому що блекаут не настав. Жданов попереджає, що у Росії залишається лише один варіант застосування тактичної ядерної зброї. Якщо Путін на це зважиться, і якщо Захід це зробить якихось кроків, щоб цього не допустити, усі конвенційні способи ескалації конфлікту Росія вже використала, додав Жданов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.